Говорить і показує Португалія. Добрий вечір, шановні любителі футбола.
Вас вітають коментатори Сергій Дерепа і Олексій Семененко.
Зараз десь хвилини за дві почнеться відбірковий матч чемпіонату світу з футболу, в якому місцева збірна, збірна Португалії на стадіоні Торре дас Антас приймає національну команду України. В центрі Юрій Максимов, Юрій Калитвинцев в центрі півзахисту і попереду лише один нападаючий Сергій Ребров. Ну от зараз у гру вступив наш голкіпер Юрій Суслов.
Зараз шостий номер. Ось зараз знову в атаці португальські футболісти. Небезпечний момент. І ну, це, по суті, перший небезпечний момент біля воріт збірної України. Восьма хвилина матчу. Аплодують глядачі сьомому номеру Фігу, півзахисникові Барселони. Ну, у складі португальської збірної вже про це.
Ну і всі футболісти збірної України, включаючи Сергія Реброва, у своєму штрафному біля свого штрафного майданчика. От навісна передача, боротьба за м'яч. І Юрій Максимов зараз дещо небезпечно діє. Він вибивав м'яч за межі поля. І ви бачили, десь в метрі, мабуть, від правої стійки воріт збірної України.
Праворуч на Фернандо Коуту. Той сильно, сильно вперед. Положення поза грою немає. Небезпечний, небезпечний момент. І знову правильну позицію обрав Олег Суслов. Оплески не тільки Жао Вієра Пінту, але і нашому голкіперу. Ну, більш уважно, звичайно, потрібно діяти нашим центральним захисникам. Сьогодні, ну, бачите, на вістрі атаки збірної Португалії три футболісти. Зараз небезпечний момент. Олег Суслов знову виручає. Олег Суслов блискуче зараз зіграв. Ну, а чого не можна сказати про дії Олександра Головка в цій ситуації. Можливо, зараз ми на повторі побачимо Фігу. Зараз виходив на ударну позицію. Не встигав наш центральний захисник до м'яча. І ви бачите, що дуже і дуже небезпечний момент зараз був біля наших воріт. Вирішили ось зараз Юрій Калитвинцев зіграти з Сергієм Ребровим. Геннадій Орбу, Калитвинцев перехопив, так би мовити, у партнера м'яч Сергій Ребров і завдав удару по воротах Віктора Пає. Це перший удар, по суті, в сьогоднішньому матчі, який завдали наші футболісти по португальським воротам. От зараз штрафний виконують португальці, два футболісти біля м'яча. Сильний удар, і м'яч пролітає поруч з боковою стійкою.
Я б звернув би увагу на епізод, який передував от цьому штрафному удару виконання португальців. Справа в тому, що порушив правила.
Тож цілком природно, що португальці грають через фланг. Ось небезпечно, ви знаєте, залишили без догляду зараз Олександр Головко, напевне, винний зараз у тому, що сам на сам практично опинився з нашим голкіпером Жоао Вієра Пінту.
Пінту намагається обіграти нашого футболіста, робиться вдало. І навісна передача. Олег Суслов не дотягнувся до м'яча і ледве не переправив м'яч у ворота Антоніо Фолья. Небезпечний момент. Нічия 0-0. Перерва. Штрафний. Ще один навіс, очевидно, буде навісна передача у штрафний майданчик збірної України. Велике скупчення гравців. Ні, прострільна передача, небезпечний момент. І м'яч влітає в сітку воріт збірної України. Ну що ж, положення поза грою не було. І прикрий момент в обіймах Рікарду Са Пінту. Португальці відкрили рахунок в матчі.
В другому таймі, у зв'язку з тим, що португальці почали застосовувати все частіше і частіше навісні передачі, доведеться працювати з повним навантаженням. І от тут сьомий номер – це Фігу, гравець іспанської Барселони.
Віталій Косовський кинув на Віктора Скрипника, але вийшла передача в боротьбу і з м'ячем уже Хелдер, гравець, вибачте, це Осеану, робить хорошу передачу на лівий фланг. І ще один пас, небезпечний момент. І ледве португальці не забили другий гол у ворота збірної України. Подивіться в повторі, як Рікарду Са Пінту пробив з близької відстані, але, на щастя для нашої команди, не влучив у ворота. Штрафний удар. Навісна передача. Виходить Олег Суслов і кулаками вибиває м'яч. Триває атака португальської команди. От цього разу вже точна передача на лівий фланг і удар по воротах. Удар неточний. Вільний удар.
Блискавична комбінація. Там Олександр Головко не встигав за суперником і дозволив йому пробити сильно по воротах. І знову, бачите, нам показують Жао Вієра Пінтус. Саме він загрожував зараз воротам Олега Суслова.
Але все-таки це непоганий результат. Хоча ці поєдинки говорять про те, що зараз збірна України в атаці. Віталій Косовський. Прострільна передача і першим біля м'яча Вітор Байя. Ну що ж,
Ну, по суті, перший небезпечний момент, який в другому таймі створили зараз наші футболісти. Отак би частіше використовувати фланги і використовувати реактивну швидкість Віталія Косовського. Але, на жаль, дуже мало він володіє м'ячем.
Фігу зіграв з партнером і пішов вперед. І удар з далекої відстані. Ви знаєте, помітив зараз гравець збірної Португалії, що це був Порфіріо, що Олег Суслов вийшов далеко із воріт і от намагався таким навісним ударом майже від центрального кола футбольного поля відправити м'яч під перекладину воріт. Наша команда, на жаль, програє і вже просто немає сил для того, щоб Пожвавити свої дії в атаці. Ну, можливо, ця спроба закінчиться. Ні, вона закінчилася тим, що прозвучав вже фінальний свисток арбітра зустрічі Лейфа Сандела із Швеції, який сповістив про те, що відбірковий матч у 9-й групі чемпіонату світу 98 закінчився перемогою збірної Португалії над командою України 1-0.
Ну і на цьому ми закінчуємо наш репортаж, який був організовано творчо-виробничим об'єднанням «Спорт» Національної телекомпанії України. Коментатори Олексій Семененко і Сергій Дерепа. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.
До побачення, на добраніч.